Інформація для бізнесу: на Прикарпаття завітав міжнародний трейд-клуб. Показати є що, пишатися є чим. Заступник голови О Д А Ігор Зварич говорить про здобутки краю. Випуск промислової продукції лише на Івано-Франківщині випереджає кілька областей разом узятих. Аграрний комплекс теж на плаву. Наразі вісімдесят два відсотки основних засобів сільськогосподарського виробництва сконцентровано в приватних руках. При цьому дев'яносто два відсотки сільськогосподарської продукції Івано-Франківської області сьогодні виробляють саме приватники. Окремі представники іноземних делегацій цікавляться Прикарпаттям не вперше. Зокрема, гостей з Молдови цікавила проблема Калуша. Зварич запевнив, там усе під контролем.
Принято решение профинансировать завершение этих работ, чтобы с гексахлорбензолом полностью распрощаться. Ну, как это было сделано, скажем, с пестицидами, которые у нас в области уже давно нет. Как это было, скажем, с ракетным топливом, которого в области давно тоже нет. То есть в этом плане, безусловно, делаются не просто конкретные шаги, а есть конкретные результаты, поэтому можете спать спокойно. Если, если что-то и случится, то первое с нами, уже потом с Молдовой. Хотя беда будет общей, но я думаю, что ее не будет. Я уверен в этом.
Повну інформацію про Прикарпаття, починаючи з історії, закінчуючи економічним потенціалом, іноземцям представили в телепрезентації. Крім того, розповіли про Івано-Франківський центр з інвестицій та розвитку, де здійснюють супровід інвесторів, які заходять в область.
Такі є у нас у нашій базі даних. У нас є велика база даних, база даних, з якою можна ознайомитись на сайті, де будь-який інвестор може зайти, задати свої пошуки, наприклад, там певна ділянка чи це певне приміщення, і наша база даних видає найбільш прийнятні для інвестора об'єкти, які є у нас в області.
Для міжнародного трейд-клубу передбачені виїзні засідання. Представники десяти дипломатичних представництв іноземних країн та міжнародних організацій в Україні перебуватимуть на Івано-Франківщині упродовж двох днів. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.